Рано вранці, близько десятої, на одному з найлюдніших місць Суворівського району, трамвайній зупинці на Молодій гвардії, четверо невідомих на очах у свідків розтрощили вщент передвиборчий агітаційний намет кандидата в народні депутати Дмитра Пеструєва. Жінка, яка там працювала, каже, все сталося так швидко, що й опам'ятатися не встигла.
Весь материал забрали, все блокноты, ручки, автобиографию, программу его, все.
Це вже не перший напад на агітаційні намети кандидата в народні депутати Дмитра Пеструєва. В цей раз невідомі напали також зненацька. Переляканій агітпрацівниці вдалося врятувати тільки власну сумочку, та й те лише через щасливу випадковість. Під час нападу особисті речі свідка лежали під столом і були непомічені злочинцями. На місце скоєння злочину одразу виїхала районна міліція.
На данном этапе сейчас проводится сбор материалов, и в дальнейшем будет решаться вопрос о внесении э, материалов по данному факту в единый реестр досудебных расследований, ну и соответствующее дальше дальнейшее проведение досудебного следствия.
Якщо раніше напади здійснювалися у Великомихайлівському і Фрунзівському районах, то тепер черга дійшла й до Одеси. Опоненти Дмитра Пеструєва на політичному полі ведуть себе, м'яко кажучи, некоректно. Адже такі випадки навряд чи додадуть їм додаткові голоси. Комітет виборців України взяв всі випадки під свій громадський контроль. Іванна Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.